Вітаю, мене звати Олена Ковальова, ви дивитесь прогноз події. Я зараз на зв'язку з нашою постійною експерткою Есітею Гайсі, вітаю вас. Вітаю, Олена, дуже рада. Рада вас теж бачити і чути? Ну і нарешті ми сьогодні записуємо такий випуск. Говоримо про літо, про початок літа. В нас цей тиждень це перший тиждень червня. Ми входимо в новий цикл. Як я вже знаю, я вже слухаю вас, я вже розумію. Скажіть, Ісіто, загалом, яким буде це літо для, для світу? Чим воно буде унікальним? Це літо 2025 року. 25-й рік це дев'ятка. І дев'ятка це завершення циклу, це Марс, це руйнування всього старого. І ось цей рік в житті кожної людини це руйнування старого життя. Дуже багато людей помічають, що в'язки, які трималися роками, в цьому році завершуються. І багато близьких людей вони. Ідуть своїм шляхом, ви розходитеся. Кожен набирає новий шлях, вам зустрічаються нові знайомства, нові люди, нові події. Ви можете переїздити саме в цей рік, саме цим літом у вас може трапитися переїзд. Ви жили 5-10 років на якомусь одному місці, ви спілкувалися з одними людьми і все. Старе життя завершується, і ви приїжджаєте до нового міста, в якусь нову реальність, і все починається знову. Тому це рік дуже швидких і дуже сильних трансформацій. І стільки скажіть, цей червень кажуть, що він буде дуже таким, знаєте, трансформаційним, особливо для України. Що має статися в цьому червні? Яку завісу ви можете нам. Привідкрити нашим глядачам і розповісти, що важливого чи особливого має статися у цьому місяці. Я можу сказати, що саме в червні буде прийняте рішення: чи війна в Україні припиниться, чи вона буде ще продовжуватися довго, тому цей місяць він важливий, дійсно важливий. І, звичайно, ми будемо максимально спрямовувати позитивну енергію на Україну. Я збираюся якраз зі всією родиною приїхати на Україну в червні, щоб. Від себе також посилювати позитивну енергію, робити практики, медитації на цій землі молитви і віддавати цю ситуацію творцю вищої любові, для того, щоб вона вирішилася найкращим чином для всіх живих істот. Ми маємо вірити в те, що в Бога є план для України, для цієї землі. І, можливо, в цій точці нам здається, що все погано, можливо, ми відчуваємо зневіру, але в Бога є план для кожного з нас, в нашої душі є план для кожного з нас. І це прекрасний план, який буде вести нас до усвідомлення істинних себе, і відкривати нам серце. І я вірю в те, що в нас все буде добре. І я продовжую підтримувати Україну, підтримувати всіх українців. І саме зараз, саме цього літа, мій канал сказав, що маю приїхати максимально надовго в Україну, щоб зробити всю необхідну роботу, щоб бути разом з вами ближче до вас. І я знаю, що ми пройдемо ці складні етапи, і настане час, коли ми будемо згадувати їх з посмішкою. Я теж впевнена, і ми дуже чекаємо вас в Україні, тому приїжджай приїжджайте скоріше, можна так сказати. Ну, а ми починаємо наш традиційний календар тижня для наших глядачів і починаємо традиційно з неділі, 1 червня. І сіти, я знаю, що бажано ось перший тиждень нового місяця, або в перший день навіть нового місяця загадувати бажання. Але я знаю, що не всі наші глядачі, і загалом не всі люди, розуміють, як правильно це робити. Скажіть, як правильно сформувати свої запити на місяць, як правильно їх записати, чи можливо як правильно їх ем, оформити, як правильно їх е, загалом озвучити в себе, аби вони виконалися. Як це правильно зробити? По-перше, для того, щоб ваші бажання виконалися, ви маєте відчувати, що ви вже це маєте. Що це не бажання, якого вам треба досягати, а ви вже знаходитесь в тій реальності, де ваше бажання здійснилося і на рівні тіла. Слухати свої відчуття. А як мені в цій реальності, де моє бажання здійснилося? Ось вже все. Ви досягли мрії. Ви вже реалізуєтеся у якійсь прекрасній діяльності, яка вам вібрує. Ви зустріли людину по серці. Ось ця людина зараз сидить поряд з вами. Що відбувається в цей момент з вашим тілом? Що відбувається в цей момент з вашим серцем? Відчуйте своє тіло. Як правило, якщо якесь бажання не реалізується, в цілі є програма, яка суперечить цьому бажанню і десь в цілі буде відчуватися дискомфорт. Вам дуже важливо вже зараз переміщувати себе в ту реальність, і якщо ви відчуваєте в цілі дискомфорт, починати дихати в ту частину тіла і звільнятися від цього дискомфортного відчуття, і направляти туди світло. Дуже важливо працювати з відчуттями в цілі. Ви переносите себе в ту реальність і ваше тіло абсолютно там розслаблене, задоволення, у вас ніде немає напруження, ви відчуваєте щастя, ви відчуваєте радість, ви відчуваєте легкість в тілі. Це означає, що для вашого бажання, для його здійснення немає жодних бар'єрів, і воно здійсниться дуже-дуже швидко. Клас, дуже цікава, насправді, порада. Треба прислухатися до себе, до е, свого тіла. Е, дякую вам і рухаємось далі 2 червня. Які будуть загалом енергії на початку ось нового тижня, на початку червня? Дивіться, двійка — це пара, це дуальність. І в цій енергії, звичайно, ми працюємо з жіночою енергією, з материнською енергією, тому дуже важливо буде звернути свою увагу на відносини з батьками, особливо з матір'ю. І в цей день може піднятися карма, пов'язана з мамою. Якщо у вас є образи на маму, якщо ви не спілкуєтеся, це день, коли ви можете закрити кармічні вузли зі своїми мамами. Тому подзвоніть мамі, подумайте про неї, напишіть їй лист подяки в цей день. Прийміть благословіння з материнського роду. Ви можете сказати, що я приймаю всі благословіння материнського роду, і я відпускаю всі негативні родові енергії з свого життя. Це день, коли ви очищуєте свій зв'язок з матір'ю, тому що через цей канал іде енергія. Якщо канал забруднений, якщо ви відчуваєте біль, якщо у вас погані відносини, по цьому каналу не йде енергія, ви не розвиваєтеся. І тому дуже складно реалізуватися в житті. Це важливо налагодити відносини з батьками. Якщо батьків немає вже в фізичному тілі, ви можете написати їм енергетичний лист, і цей лист подяки. І цей лист, де ви напишете все, що вам болить. Спочатку пишете больові якісь речі, а потім в кінці ви пишете вдячності. Ось цей лист він зможе розв'язати негативну карму, і потім ви просто його підпалюєте у свічці і він згорає, і всі ваші вузли розв'язуються. Чудово, дякую, вам за таку пораду. І наступний вівторок, це 3 червня, скажіть, як три буде впливати саме на цей день? Трійка це енергія триєдинства, дух, душа, тіло. І ми вчимося 3 числа об'єднувати різні аспекти себе. Це чоловічий, жіночий і наш дитячий аспект. Тому. Вас може закидати протязі дня в різні енергії, але найбільше буде підніматися на ваша внутрішня дитина. Вона буде чогось хотіти, чогось бажати, можливо, якась покупочка, можливо, якесь задоволення, піти в цікаве місце. Тому вам треба в цей день вигуляти вашу внутрішню дитину. Вам потрібно дати їй ось ці хотілки, які вона хоче, і розвиватися. Її. Здійсніть якесь своє бажання, нехай це маленьке бажання, якусь свою мрію. А зробіть собі якийсь приємний подарунок, підійдіть в цікаве нове місце, <кій> проводіть цей день для себе. Звичайно, якщо а, ви зайняті, якщо ви працюєте, то другу половину дня присвятіть своїй внутрішній дитині і присвятіть тому, що ви саме насичено цікаво проведете час. Клас. обов'язково треба це зробити. Наступна це середа, 4 червня, і скажіть, який ритуал чи можливу практику ви порадите на 4 червня і на цю саме середу, яка нас буде? Дивіться, четвірка це взагалі енергія імператора. Якщо ми говоримо про Таро і енергія планети Раху це трансформація, зупинка, смерть, це переосмислення всього, що з вами сталося. Тому, е, з одного боку, це енергія, яка звертає вашу увагу всередину, з іншого боку, середа це Меркурій, це рух. Тому. Будуть якісь зовнішні події з вами відбуватися, але ваша увага має бути всередині себе. Ви маєте звернути акцент на тому, що відбувається з вашими відчуттями. Щось відбувається, якісь події, якісь люди. Вам треба тримати акцент всередині і запитувати себе, чому я відчуваю зараз одне, чому я відчуваю зараз інше, що я відчуваю? Де причина моїх відчуттів, де глибина моїх відчуттів, де коріння моїх відчуттів. Слухати себе, слухати своє тіло. Також ви можете подивитися а, якусь нову літературу, почитати, познайомитися з цікавими фільмами. Це день, коли ви занурюєтеся в себе, і ви можете отримувати також підказки через зовнішній світ. М -м, цікаво. Наступне це четвер, п'яте червня. Е, і сіто, скажіть, п'яте червня, чи особливий це день для таких знаєте для теж для своїх бажань? І чи буде все світо говорити, можна сказати, з нами е, у цей день? Так, звичайно, світ з нами завжди говорить і завжди нам допомагає. П'яте червня це день рішучих дій. І це час, взагалі зараз настають дні, а в нас а, новий місяць, місяць буде рости. І все, що ви починаєте на ростущий місяць, воно відбувається найкращим чином. Тому це день, коли будь-яка справа, яку ви починаєте, вона буде мати гарний результат. Це чудовий день для того, щоб дати світу гарний результат, щоб дати щось нове, щоб дати щось цікаве, щоб щось створити, придумати. Ви можете зробити в цей день карту бажань. Ви можете запрограмувати своє майбутнє, свою реальність. Це день створення реальності. Не втрайте цей день. Обов'язково запам'ятаємо і не втрату. Наступне це з п'ятниці, 6 червня. Що ви не радите робити у цей день? Сакральний день, шосте, шосте і дев'ятка це день портал, це магічний день. І в цей день я нараджу вам сваритися, генерувати негативні енергії. В цей день відкриваються портали між світами. Тому ви можете робити магічні ритуали, ви можете збиратися в коло, ви можете робити практики медитації, будуть дуже сильними в цей день. Ви можете запалювати свічки, ви можете робити динамічні медитації, сидячі медитації. Ви можете гадати на картах Таро. Тобто це важливий день для великої трансформації. І це день, коли ви можете. Почути своє вище я коли ви можете вийти на канал з іншими галактиками, з іншими цивілізаціями. Це день, коли ви можете згадати інші цивілізації. Це день портал, це унікальний день. І ось цей період з 6.06 до. 9.06 – це період портал, і він відкривається якраз 6.06, коли ми будемо відчувати інші планети, інші святи поряд з нами. Цікаво, дуже цікава інформація. Побачимо, як пройде наша п'ятниця. Ну і останнє на залишається суботи, 7 червня. Скажіть, сідок, що ви порадите зробити у цей день нашим глядачам? Це день очищення від негативних думок, день звільнення від всього, що вас турбує. Я пропоную вам практику написати також листа собі з майбутнього і написати його з того моменту, де ви досягли своїх бажань і де ви змогли вже очиститися від кращої версії себе. І прочитати собі цей лист через два-через три роки, зберегти його для себе. Це день, коли ви приходите на новий рівень. Це день квантового стрибку. Тому дуже важливо в цей день синхронізуватися з майбутнім собою. І налаштуватися на цю енергію. В цей день пробудовуються нові нейронні зв'язки, і ви можете дуже чітко створити коридор між собою теперішнім і кращою версією себе в майбутньому, тому що з роками ми завжди робимося краще. Завжди ми робимося красивіше, ми робимося мудріше, ми робимося світліше. І ось потім, вже після 60 років, ми досягаємо найкращого віку, це духовний вік. В цьому духовному віці ми найсильніші енергетично. Тому люди, після 60, вони в духовному віці, в них енергія дуже сильна. І саме а бабці, прабабці, вони були такими берегинями і тітусі, вони володіли дуже сильними знаннями, і вони були такими оберегами для роду. Вони передавали родові знання онукам. Це дуже важливо розуміти, що коли ми рухаємося вперед, ми стаємо духовно сильніші, ми втрачаємо більше. Свої такі людські якості, і ми стаємо більш божественними з роками. Тому не бійтеся років, не бійтеся часу. Це час він розкриває ваше серце. Дуже дякую вам за такі поради, настанови і такі практики для наших глядачів. І пам'ятаю, що це літо ми проведемо як найкраще і будемо наближати всю позитивну енергію на перемогу України. Я дякую вам і до зустрічі наступного тижня. До зустрічі.